Ми зараз знаходимося біля Зимненського монастиря, який підпорядковується УПЦ МП. З самого ранку тут багато поліції. Відомо, що СБУ проводить там обшуки.
Журналістам на території храму зовсім не раді. Вочевидь, всім тут трохи не до того. СБУ таки додала клопотів. Будь-яких подробиць ніхто, звісно ж, не розголошує, а наші запитання просто ігнорують.
Що тут відбувається?
Ну, запитайте у хлопців, які тут працюють.
Добрий день. Скажіть, можете що тут відбувається? Добрий день. А скажіть, а що тут відбувається?
No comments.
Зимненський ж монастир досить відомий. І йдеться не лише про його історичну особливість, унікальність та красиву архітектуру. Відома святиня і тим, що її досить полюбляли відвідувати відомі постаті, такі як Леонід Кучма, Віктор Янукович, настоятель Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, а також кум російського диктатора Путіна Віктор Медведчук разом зі своєю дружиною Оксаною Марченко. За інформацією ЗМІ, ці люди щедро фінансували монастир. Також, за твердженням журналістів, на території храму є навіть вертолітний майданчик. Усе для зручності відомих та поважних осіб. Ба більше, з початку повномасштабного вторгнення у мережі з'явилася інформація, що саме на території цього монастиря переховувався Віктор Медведчук. Чи дійсно це так, поки невідомо. Однак варто зазначити, настоятелькою монастиря є ігуменя Стефана, кума тих самих Медведчуків, а за сумісництвом одна з найвпливовіших жінок на Волині. Тож візит до святині силовиків, очевидно, був лише питанням часу. Були до нього готові, припускаємо, і у святині. Зазначимо, як повідомляють самі ж правоохоронці, головна ціль обшуків – перевірка даних про наміри використання єпархії як осередку руського міра, недопущення використання приміщень УПЦ для переховування громадян країни-агресора, зберігання заборонених предметів, а також убезпечення населення від провокацій і терористичних актів. А поки спецпризначенці перевіряють монастир на наявність руского міра, ми вирішили поспілкуватись з місцевими.
І я думаю, що на сьогоднішній день наша матушка ігуменя Стефанія все-таки чинить правильно перед Богом, перед совістю, перед всіма тими.
Пані Тетяна поспішає на роботу, втім таки знаходить час, аби поспілкуватись з нами. Каже, до церкви не ходить і взагалі питання віри для неї досить делікатне.
Що ви думаєте про те, що такий монастир, така святиня УПЦ МП досі в часи війни?
<laughs> Це дуже делікатне питання, тому що монастир, ви знаєте, в якому році заснований. І ми кожне розраховуємо на те, що свідомість має переважати. І на сьогоднішній день це таке болюче питання, але я Зайняла собі таку позицію, якщо ти не хочеш ходити в ту церкву, то не ходи. Але йти проти церкви я не можу. Я тут виросла, тут мої люди, і моя думка залишається при мені. Я особисто не ходжу в цю церкву, але і не, я не можу коментувати.
А скажіть, а що ви думаєте?
Розумієте?
Ну ви чули, що тут, можливо, переховувався Медведчук свого часу?
Я такого не чула, але що забудови поробив зазвичай, всі знають церкви. І я думаю, що на сьогоднішній день наша матушка Єгуменя Стефанія все-таки чинить правильно перед Богом, перед совістю, перед всіма громадянами. Так хочеться надіятися.
Навчаються при монастирі на регентів і ось ці юні дівчата.
Скажіть взагалі, от ваша особиста думка, зараз війна в країні, от що ви думаєте про те, що тут московський патріархат?
Ну, це не зовсім московський патріархат, бо, як ви, можливо, вже чули, наш блаженніший митрополит Онуфрій, ну, заборонив припоминати патріарха. Тобто ми йому, ну, належимо, але і не належимо. Ми не зовсім залежимо від них. Тому і на рахунок війни, я думаю, це <laughs> дуже погано, я не знаю.
Згодом після кількох годин ретельних обшуків ми таки дочекалися священника монастиря. Чоловік веде себе максимально спокійно.
Ну, ви ж самі бачите, є свідками того, що відбувається. Волинська служба безпеки України відбуває свої законні дії. Ну, вони перевіряють все те, що згідно законодавства має відбуватися, що їм дозволено. Ну, наразі, наскільки мені відомо, нічого протизаконного немає. Все добре, все йде так, як і повинно бути. Служба безпеки України робить свою справу, нічого протизаконного вони не знайшли.
І що особисто ви думаєте про ці обшуки? Чи мають вони тут місце?
Ну, згідно чинного законодавства, котре ми всі знаємо і підписано є президентом, те, що це є в законному полі. Ну, якщо буде на те якісь конкретні причини, що буде щось знайдено чи ще щось, будь ласка, по закону тоді люди повинні відповідати, а інакше.
Євгеній Стойка переконує, тут моляться лише за Україну. Запевняє, ані словечка про руський мір у стінах монастиря не лунало. Втім, чому, попри таку, за його словами, щиру підтримку України, досі церква підпорядковується УПЦ МП, а не ПЦУ, відповіді немає.
Чому досі не прийняли Православну церкву України і чи взагалі задумувались тут над цим?
Ну, взагалі, якщо з приводу позиції Української православної церкви, то вона однозначна. З перших днів війни предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, і весь єпископат ми засудили вторгнення Російської Федерації. В нашій обителі, зокрема, з перших днів війни ім'я патріарха не згадується.
От, а все те, що стосується вашого запитання з приводу ПЦУ, ну все буде відбуватися в законному полі. Так, як і повинно бути згідно церковних нюансів, котрі мають канонічне поле, котре має відбуватися так, як має бути, як це бачить церква, а не як це бачить, можливо, якась інша сила з боку.
А ще таке трішки незручне, напевно, запитання. А от з приводу тих пліток, що взагалі говорилось про те, що тут Віктор Медведчук неодноразово перебував, що взагалі тут і багато що побудував у цьому селі. От що про це можете сказати?
Ну, з приводу першого, в перші дні війни, буквально в перші тижні, де були все ж таки в нас тут, приїжджали і Державне бюро розслідувань було, і це все було є в нас висвітлено на нашій офіційній сторінці нашого монастиря. А з приводу останнього, будь-хто, хто хоче зробити добру справу, опираючись на священне писання, може її робити і в будь-якому місці.
Варто зазначити, 14 грудня працівники Служби безпеки України, окрім Зимненського монастиря на Волині, провели обшуки ще у 8 областях України – у Закарпатській, Чернівецькій, Рівненській, Миколаївській, Сумській, Львівській, Житомирській та Херсонській областях. Про те, чи були цікаві знахідки у Зимному, ми повідомимо згодом, а поки нагадаємо. Раніше СБУ знайшла чимало слідів руского міра у багатьох храмах УПЦ МП на території України. З-поміж усього – сухпайки російських вояк, прокремлівська література, мільйони готівкою, громадяни Російської Федерації та навіть дитяче порно.